Саме тому важливо розуміти, до якого типу спокою схильна кожна рослина, це ключ до успішного догляду. Деякі види не можуть існувати без періоду спокою. Наприклад, бульбові рослини, такі як амариліс чи гіпеаструм, повинні щороку переживати цей етап, інакше не утворюють повноцінних бутонів. Фіалки, навпаки, мають короткий умовний спокій, вони трохи знижують темп росту, але не засинають повністю. Сукуленти, кактуси, цитрусові – усі вони мають власні вимоги до річного циклу, і в кожного цей сон проявляється по-своєму. В одних жовтіє листя і опадає, в інших просто сповільнюється розвиток, у третіх зупиняється цвітіння. І якщо уважно придивитися, то можна побачити, що цей спокій не період занепаду, а навпаки, невидиме відновлення, коли рослина збирає сили, щоб потім знову наповнити простір життям. Саме в цей час у тканинах накопичуються поживні речовини, формуються зачатки нових пагонів і бутонів, відновлюються клітинні структури після активного росту. Спокій – це не зупинка, а підготовка до нового старту. І якщо дати рослині цей шанс, вона віддячить рясним цвітінням, яскравим листям і довгим життям. Але щоб цей процес був правильним, людина має розуміти природу сигналів, які запускають спокій, і не заважати йому, не порушувати внутрішній ритм рослини. Адже природа – найдосвідченіший учитель, і, спостерігаючи за нею, ми вчимося мистецтву гармонії навіть у догляді за квітами. Підготовка рослини до періоду спокою – це справжнє мистецтво, яке вимагає уважності, поступовості і розуміння природних ритмів. Кожна рослина відчуває наближення відпочинку по-своєму, але завдання людини – створити умови, що допоможуть їй увійти в цей стан без стресу. Найголовніше правило – нічого не робити різко. Різке скорочення поливу або перестановка в темне місце без підготовки може стати для рослини шоком, спричинити опадання листя або загнивання коренів. Усе повинно відбуватися поступово: зменшення поливу, скорочення підживлення, зниження температури, обмеження освітлення. Усе це робиться крок за кроком, щоб організм рослини плавно адаптувався до змін. Починати підготовку слід із поливу. Якщо влітку рослина отримувала вологу рясно, то ближче до осені воду дають усе рідше, дозволяючи верхньому шару ґрунту добре просихати між поливами. Це спонукає рослину сповільнювати обмін речовин і готуватися до зменшення активності. У бульбових і цибулинних видів, таких як гіпеаструм, глоксинія, каладіум, полив припиняють майже повністю, коли листя починає жовтіти, це ознака того, що рослина сама просить відпочинку. Для інших видів, як от фікус чи монстера, зменшення поливу відбувається поступово, але повного висихання ґрунту не допускають. Важливо знайти баланс між пересушенням і надмірною вологою. Підживлення в цей період варто припинити зовсім.
Будь-які добрива стимулюють ріст, а коли рослина готується до спокою, їй не потрібні нові пагони чи листя, вона має витратити енергію на накопичення поживних речовин усередині себе. Надлишок добрив може не лише завадити цьому, а й призвести до ослаблення або навіть опіків кореневої системи. Останнє підживлення роблять за три-чотири тижні до передбачуваного початку періоду спокою. Після цього рослина має спокійно перейти в режим енергозбереження. Освітлення також грає важливу роль. Для більшості кімнатних квітів осінь – сигнал до зниження активності, тому їм варто скоротити світловий день. Не треба підсвічувати лампами чи тримати їх на яскравому сонці. Природна зміна освітлення допоможе їм зрозуміти, що час готуватися до сну. Якщо ж рослина тропічна і не має вираженого спокою, освітлення можна залишити стабільним, але злегка зменшити інтенсивність, щоб не перевантажувати її. Температура ще, ще один ключовий фактор. Зниження на кілька градусів створює відчуття сезону, який у природі асоціюється зі спокоєм. Зазвичай рослини добре почуваються при п'ятнадцять-вісімнадцять дегш у цей час, а для цибулинних і бульбових оптимальною є температура десять-дванадцять дегш. Однак не варто ставити горщики біля батарей або на протягах. Різкі коливання температури згубні. Краще знайти місце з постійною прохолодою та стабільним освітленням. Особливої уваги заслуговує пересадка. Якщо рослина потребує пересадки, краще зробити це до або після періоду спокою, але не під час нього. Коли вона засинає, коренева система не здатна швидко адаптуватися до нового субстрату, і будь-яке втручання може призвести до загнивання. Перед спокоєм пересадку можна провести лише в тому разі, якщо є ознаки хвороби або шкідників, тоді процедура стає вимушеною. Ідеальний субстрат для відпочинку має бути легким, дихаючим і з хорошим дренажем, щоб уникнути застою води. Вологість повітря під час підготовки також має значення. Коли опалювальний сезон ще не почався, рослинам легше адаптуватися, але з появою сухого повітря потрібно контролювати цей показник. Оприскування варто скоротити або взагалі припинити, особливо для тих видів, які входять у повний спокій. Водночас не можна допустити, щоб листя висихало, тому краще підтримувати вологість за допомогою зволожувача або піддону з водою поруч. Поступово зменшуючи догляд, людина допомагає рослині природно перейти в стан відпочинку, без стресу і ризику. Цей перехід, мов тиха межа між сезоном активності та затишного сну, коли природа нагадує, що гармонія народжується зі спокою. Якщо зробити все правильно, рослина сама підкаже, що готова. Листя пожовтіє, ріст зупиниться, а земля в горщику довше залишатиметься сухою. І саме в цій тиші зароджується нова сила, та, що з настанням весни прокинеться разом із першими променями сонця, щоб знову ожити, розкритися і порадувати свого господаря новими фарбами життя.
Догляд за рослиною під час періоду спокою – це ніби тихе спостереження за її внутрішнім життям, коли зовнішня нерухомість приховує глибоку роботу всередині. У цей час головне правило – не турбувати рослину зайвими діями, не змушувати її жити, коли вона відпочиває. У природі все відбувається поступово. Знижується температура, дні стають коротшими, волога зникає з ґрунту, і рослини завмирають, накопичуючи енергію в коренях, бульбах чи цибулинах. У домашніх умовах це означає мінімальний полив, прохолоду, стабільність і спокій. Полив – перше, що потрібно переглянути. Під час спокою рослини не споживають стільки води, як у період росту, тому часті зволоження можуть стати фатальними. Зайва вода застоюється в горщику, сприяє розвитку грибків і гнилі, особливо коли температура нижча, а повітря сухіше. Поливати слід дуже обережно, лише тоді, коли земля повністю висохла, і то невеликою кількістю води. У деяких видів, як от кактуси, алое, гіппеаструми, каладіуми, полив зупиняють майже повністю. У цей час їхні корені не поглинають воду активно, а надлишок вологи може бути згубним. Проте не можна допустити й повного пересихання. Ґрунт повинен залишатися злегка вологим у глибині, навіть якщо зверху здається сухим. Температурний режим у цей період як ніжна межа між холодом і теплом. Для більшості кімнатних рослин комфортною буде температура близько чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів. Хоча деякі бульбові цибулинні або листопадні культури воліють ще прохолодніше середовище, навіть до десяти-дванадцяти градусів. Такий температурний фон допомагає сповільнити обмін речовин, зберегти запаси енергії і створити ілюзію природного сезону спокою. Але важливо, щоб не було різких перепадів, протягів чи сухого повітря від батарей – це стресові фактори, які можуть зруйнувати гармонію. Якщо можливо, горщик краще поставити на північне або східне підвіконня, де менше прямих сонячних променів, або в прохолодну кімнату, де температура стабільна. Освітлення під час спокою також має бути помірним. У цей час не потрібно прагнути до яскравого світла, рослина не засвоює його так активно. Надлишок світла може навіть порушити період спокою, змусивши її передчасно прокидатися. Краще надати розсіяне, м'яке освітлення, природне або штучне, якщо дні надто короткі. Деякі види, наприклад, азалії або камелії, навпаки, потребують певного рівня світла, щоб не втратити форму та колір листя, але навіть у цьому разі вони не потребують прямого сонця, досить легких тіней і помірності. У цей час не можна підживлювати рослину. Жодних добрив, стимуляторів росту чи мікроелементів, її метаболізм уповільнений, і будь-яке підживлення може лише нашкодити, змусивши коріння працювати надмірно.
Усі накопичені поживні речовини зберігаються всередині тканин, і саме вони стануть джерелом енергії під час пробудження. Єдине, що можна дозволити – легке оприскування повітря навколо, якщо в кімнаті надто сухо, але без потрапляння води на саму рослину. Під час спокою важливо не рухати горщик, не переставляти його з місця на місце, не обертати до світла. Будь-яке порушення стабільності може викликати стрес. Рослина повинна перебувати в одному мікрокліматі, відчуваючи спокій і сталість. Деякі господарі роблять помилку, намагаючись перевірити, чи рослина жива, поливаючи її або розпушуючи ґрунт, але цього робити не можна. Краще просто спостерігати. Іноді здається, що рослина завмерла, але насправді її життя триває в глибині, у коренях, у сплячих бруньках, у тихих клітинних процесах, які непомітно готують її до нового розквіту. Також важливо стежити за станом листя і стебел. Якщо з'являються ознаки хвороб або шкідників, потрібно обережно втрутитися, прибрати уражені ділянки, обробити спеціальними засобами, але без порушення умов спокою. Часто під час періоду відпочинку рослини стають більш вразливими до грибків через знижену вентиляцію і надлишок вологи, тому краще забезпечити легкий доступ повітря, але без протягів. Багато власників рослин недооцінюють значення цього періоду, вважаючи його мертвим сезоном. Насправді ж саме зараз рослина збирає сили, акумулює енергію і готує основу для майбутнього цвітіння. Це схоже на глибоке дихання перед стрибком, перерва, без якої неможливо зробити наступний крок. Якщо дати рослині повний спокій, не турбувати її, не змушувати жити, тоді, коли вона спить, навесні вона віддячить сильними пагонами, яскравим листям і здоровим виглядом. Але якщо порушити цей баланс, спробувати оживити її завчасно, можна легко втратити результат усіх зусиль. Занадто тепле повітря, надлишок світла чи води можуть змусити рослину прокинутися раніше, коли її корені ще не готові, а запаси енергії не відновлені. У результаті замість пишного цвітіння ми побачимо слабкі, витягнуті пагони і бліді листки. Тому період спокою – це не лише час для самої рослини, а й випробування для людини. Чи зможе вона бути терплячою, уважною і делікатною, щоб дати природі зробити свою справу? У цьому мовчазному догляді проявляється справжнє мистецтво. Мистецтво чекати і довіряти життю, яке спить лише для того, щоб потім розквітнути з новою силою. Пробудження рослини після періоду спокою – це тонкий і важливий процес, який не терпить поспіху. Саме від того, наскільки м'яко і поступово буде здійснено цей перехід, залежить подальше здоров'я, сила росту та здатність рослини до цвітіння. Після тижнів або навіть місяців відпочинку рослина прокидається не відразу. Її коріння ще сповільнене, клітинні процеси не активізувалися, а бруньки лише готуються до життя.
Тому головне завдання господаря – допомогти природі розгорнути цей процес, не втручаючись надмірно, а лише створюючи потрібні умови. Першим сигналом до виходу зі спокою стає збільшення тривалості дня. Коли світла стає більше, особливо наприкінці зими, рослина починає реагувати на ці зміни. Її бруньки трохи набрякають, листя поступово набуває насиченішого кольору, а поверхня ґрунту може підсохнути швидше. Це свідчить, що життєві процеси активізуються. Саме тоді потрібно починати діяти, але з великою обережністю. Світло має з'являтися поступово. Спершу рослину залишають на розсіяному освітленні, уникаючи прямих сонячних променів, а вже через тиждень-два можна пересунути її ближче до вікна або додати штучне підсвічування. Якщо зробити це занадто рано, ніжне листя може отримати опіки, а ріст стане хаотичним. Далі варто змінити полив. Протягом перших днів після пробудження полив залишається мінімальним, лише злегка зволожують верхній шар субстрату, щоб розбудити кореневу систему, але не створювати надлишку вологи. Коли з'являються перші нові листочки або ознаки активного росту, можна поступово збільшувати кількість води, проте робити це з розумінням, що коріння ще не працює на повну силу. Вода має бути кімнатної температури, бажано відстояна або дощова, щоб не викликати шоку у сплячих клітин. Згодом, коли рослина відновить активність, полив повертається до звичного літнього режиму. Температуру також слід піднімати поступово. Якщо під час спокою рослина стояла в прохолодному приміщенні, не варто відразу ставити її в теплу кімнату. Різкий перепад температур може зруйнувати тендітний баланс, і замість пробудження ми отримаємо стрес. Найкраще щодня збільшувати температуру на один-два градуси, поки вона не досягне оптимального рівня для росту конкретного виду. Важливо також забезпечити стабільність, жодних протягів, різких потоків теплого повітря або прямого тепла від батарей. Після кількох тижнів поступового пробудження можна розпочинати підживлення. Але перше внесення має бути дуже слабким, розведеним удвічі від звичної концентрації. Для початку краще обрати добрива з високим вмістом азоту. Вони допомагають утворенню нових пагонів і листя. Згодом, коли рослина набуде сили, можна переходити до комплексних добрив із мікроелементами, фосфором і калієм. Однак слід пам'ятати, надлишок поживних речовин на цьому етапі шкідливіший, ніж їх нестача, бо ослаблене коріння ще не здатне засвоїти все, що отримає. Не менш важливим є контроль вологості повітря. Після зимового періоду воно часто сухе, особливо в опалювальних приміщеннях, тому варто збільшити зволоження, оприскувати повітря поруч, ставити ємності з водою або використовувати зволожувач. Це допоможе новим листочкам розвиватися без пересихання і зробить перехід до активного росту м'якшим.
Але при цьому потрібно уникати надмірної вологи, яка може спровокувати грибкові хвороби. Коли рослина прокинулася і почала активно рости, корисно оглянути її стан і за потреби пересадити. Пересадку краще проводити лише після того, як з'являться нові корінці або пагони, адже в стані повного спокою це небезпечно. Під час пересадки варто замінити частину старого субстрату на свіжий, пухкий і поживний, забезпечити дренаж і при потребі більший горщик. Саме в цей момент рослина найкраще приймає нове середовище, адже її життєві сили спрямовані на оновлення. Ознаки успішного виходу зі спокою видно неозброєним оком. Листя набуває яскравого кольору, пагони ростуть рівномірно, з'являються нові бруньки або навіть перші квіткові стрілки. Це свідчить, що рослина вдало накопичила енергію і тепер готова використати її для нового циклу життя. Але навіть тоді не варто надмірно форсувати розвиток, усе повинно йти у своєму темпі. Якщо ж рослина не прокидається, не слід панікувати. Деякі види мають триваліший спокій, і часом потрібно просто трохи більше терпіння. Період пробудження – це своєрідне віддзеркалення весни у світі домашніх рослин. Це час, коли навіть найскромніша квітка оживає, ніби нагадуючи, що після будь-якої тиші завжди приходить новий рух. І чим дбайливіше ми ставимося до цієї тиші, тим щедрішим буде пробудження. Правильно проведений вихід зі спокою – це не просто технічна дія, а відновлення гармонії між людиною та природою. Рослина, яка отримала змогу відпочити і прокинутися у власному ритмі, стає міцнішою, здоровішою, більш стійкою до хвороб, а її цвітіння перетворюється на справжнє диво, що